Почати все з нуля – це не божевілля. Божевілля бути нещасним, блукати на півсні, в заціпенінні день за днем. Безумство вдавати, що ти щасливий. Жити в страху, що твоє життя скінчиться, так і не почавши.
Я розпочала пошуки квартири вже зранку першого ж дня. Підключила друзів, і в той же день моя Марго скинула мені ту саму квартиру, і стався меч з першого погляду. Головна задача – створити новий затишний дім.
Ну що, надіюсь, сьогодні я вже зніму квартиру. Йду підписувати контракт. Надіюсь, що все буде супер. Надіюсь, що квартира буде класна. Я в торговому центрі вже скуповую всякі речі додому, щоб там було затишно, класно. Вже хочеться просто спокою. І щойно була на зйомці, зробила офігезну індивідуальну фотосесію, кайфанула від процесу. І зараз у мене вже шопінг home. От. Такі справи.
Так як я переїхала чисто зі своїми особистими речима, купити в дім потрібно було абсолютно все. Тут я ще й не задумувалась, як дорого <laughs> коштує переїзд.
Я зняла квартиру. Початок нового життя. Але ж, боже, яка тупа ріелторша мені потрапилась. Це просто жінка якась просто неймовірно безвідповідальна. Типу, взяла просто за повітря купу грошей, не склала нормально договір, зробила купу помилок. Просто ріелтор найбезглуздіша в світі професія.
Боже, такі важкі 2 тижні, просто таке емоційне перенавантаження, що я просто коли зняла, типу, знаєте, ти один просто пункт із всього, що впало на мене, вирішився, і я просто вийшла з тої квартири і розревілась так. І це, типу, не сльози жалю чи щось такого. Це сльози такого перенапруження, що я просто вперше стикаюсь з такими емоціями. І це все насипом, і просто зараз якийсь <sighs> мінус одна проблема.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні субота, і я вже чекаю кур'єра, який приїде з моїми речима, коробками. І я буду вже розкладати речі в новій квартирі і розпочинати нове життя.
Ну що, я вже в себе в новій квартирі. У-у-у. Зараз очікую кур'єра і буду розкладати речі. Мені ж не віриться.
В мене було всього 5 чи 6 коробок, і майже за один день я розклала абсолютно всі речі. Так як, повторюсь, в мене були лише мої особисті речі, це виявилось набагато легше, ніж я собі уявляла. Бо я пам'ятаю, як ми переїжджали, коли ми були сім'єю, і це було дуже важко. А одні легко.
Давайте за переїзд! За переїзд!
Всі ці дні поруч зі мною були мої близькі і рідні люди, які мене просто капець як неймовірно підтримували. Я без них би просто не справилась би, не вивезла весь цей чудовий досвід. Покупки не закінчувались десь тиждень, і ми постійно їздили, докупляли різні речі.
Закупилися. Їдемо додому. Купили подушки, купили одіяло і ковдру, тобто ковдру. Ну що, я вже все придбала, речі розклала. Час переїжджати повністю від моїх друзів було дуже офігенно. Мене просто прийняли як в п'ятизірковому готелі. Обожнюю людей, які знаходяться поруч зі мною. Київ просто неймовірний. І тут живуть найкращі в світі люди. Тому я переїжджаю офіційно.
Квартиру, яку я знайшла, вона була абсолютно нова. До мене тут ніхто ніколи не жив, тому я розпаковувала абсолютно все. Це так круто, мені так подобається, що тут все заповнюється моєю енергетикою, тут ніколи не було інших людей, тут абсолютно все нове, навіть пилосос. Я вперше в житті відвідала столичний ринок в Києві. Він такий величезний, там просто неймовірно великий вибір абсолютно всього. Там можна гуляти просто годинами і знайти для себе просто все, що побажає ваша душа. Найдивовижніше те, яку кількість підтримки я отримала від людей. Кожна деталь розчулювала мене просто до сліз. Мені здавалось, що всі люди навколо мене об'єднались і намагались мені допомогти. Це відчувалось як величезні обійми від Всесвіту. Це я розпакувала подарунок від батьків моєї Марго і просто не стримала сліз, бо це було так приємно, це було Той самий потрібний момент. З кожним днем життя наповнювалося яскравими фарбами.
Момент.
Я починала розуміти, що я нарешті в своєму найулюбленішому місті. Моя душа зцілювалася з кожною секундою перебування в Києві. І я точно вже розуміла, що я вдома. Страх, біль, сльози, розчарування відходили вже від мого серця і давали мені нарешті спокійно жити і відчувати цей неймовірний вайб цього фантастичного міста. Ця весна назавжди запам'ятається як період шалених трансформацій і як чудовий початок нового прекрасного життя.
Коротше, так склалося, що все. В житті бувають такі речі, які ти не можеш контролювати, і приходиться різко змінювати напрям твого життя. Тому сьогодні я сама живу в Києві. Я знайшла вже квартиру, я кайфую по повній програмі. Хочу багато-багато знімати, хочу створювати крутий контент, хочу дуже багато чого хочу. З'явилося дуже багато життєвої енергії. Якісь періоди в житті закінчуються, треба казати дякую, закривати двері і йти далі. От такий от розклад. Ремонт тут роблять. Всі, хто мені сказав, що Боже, яка ви були класна, гарна пара, невже це фейк все був в інстаграмі? Ні, взагалі фейку не було, отвічаю. <laughs> Серйозно, це все було реальне життя, все було класно, круто. І час йти далі, змінюватися ще в крутіші сторони. Типу, такі повороти долі, вони бувають, і треба класно це сприймати, ну, не розчаровуватись. Бо мені написали багато <laughs> дівчат, що вони розчаровані в тому, що якщо отак склалося, то значить любові не існує. Існує, бо любов живе у вас всередині. Якщо вона живе у вас всередині, то ви можете її зустріти у відображенні іншої людини. Типу, не приміряйте на себе чужі сценарії, кайфуйте від життя і не розчаровуйтесь, коли у когось щось не вийшло. Типу, ви – це зовсім інакша історія. Я хочу, щоб люди поруч зі мною далі вірили в кохання, вірили в щастя, бо я особисто дуже вірю в це, бо це основний складник моєї роботи. За всі роки, за 8 років фотографом я бачила такі щасливі сім'ї, таких неймовірних людей, які вміють берегти, цінити, кохати по-справжньому. І, типу, не розчаровуйтесь, бо це дійсно є, я свідок цьому, мої світлини це є стоп-кадр цього щасливого моменту. Тому, типу, що я вам хочу сказати? Що життя продовжується, нова сторінка, новий етап. Йдемо в неї з легкістю, кайфуємо від життя, і воно піднесе найкращі сценарії, про які ви навіть уявити не можете.